Дівчата, бренд Eight and Bob має унікальну історію, адже за легендою, і не тільки за легендою, це улюблений бренд самого Джона Кеннеді.
Вау!
Уявляєте, чули ви таке?
Мгм.
<laughs> А, яка ж історія? Чому Eight and Bob? А, колись молодий Кеннеді, а, прогулюючись французькою рів'єрою, зустрів парфумера. Йому настільки сподобався аромат Альберта, що він попросив для себе декілька семплів, щоб розносити цей аромат і також презентувати своїм друзям. І після їх зустрічі попросив вісім семплів, вісім пробників для своїх друзів і один для Боба. Так він ласкаво називав свого молодшого брата Роберта.
Ого. Мгм.
Тому така й назва Eight and Bob.
Клас.
Так, це французька класика, timeless, просто вона
Цікаво, дуже цікаво.
Да.
позачасова елегантність. Дівчата, як вам цей бренд?
Клас.
Чи чули ви щось про нього?
Давайте я скажу, що моя особисто улюблена колекція у цього бренду називається Iconic. І зараз, якщо дозволите, я вас, дівчата, занурю в атмосферу Середземномор'я із ароматом Champs de Provence, тобто поля Провансу.
Давай.
На, на секундочку, ще поки Наталка наносить, я покажу вам цей аромат Original. Ось так він виглядає. Це ось саме аромат, який вразив Кеннеді.
Ух ти.
Так, все. І прямуємо до Провансу.
Супер. Мгм. У нас сьогодні день подорожей, мені здається, да? Ми бували в Японії,
Так, так.
Не купуючи квитки, нічого.
на узбережжі. Парфуми вони такі.
От слухайте, такий чистий, зелений і свіжий початок розкривається згодом в солодкий апельсиновий цвіт і жасмин. І з одного боку тут є такий класичний, бадьорий, пряний колонь, і трішки згодом ви отримаєте тут уже Прованс з фруктовими деревами і польовими квітами.
Мгм.
Для мене так пахне свіжий ранок і відпочинок. Коли ви на релаксі і десь в Провансі з, з цими квітучими деревами апельсиновими, і вам просто нічого не хочеться робити, тільки насолоджуватися собою і оточуючою природою.
М, мгм.
Як тобі, Уляна?
А, мені дуже подобається і, е, і цей аромат, і взагалі цей бренд саме тим, що вони дуже класно поєднують оцю базу, да, класику.
Здавалось би, класика.
Це знайоме, все, ну, в принципі, можна сказати, що нічого нов-, не, нічого нового, але вони це роблять настільки якось елегантно, настільки якось, знаєте, дорого.
Природні.
Це може, е, якось там, е, не надто поетично звучить, але дорого. І от, е, оцей прованський аромат, ти знаєш, е, згодна, да, що це про, е, подорож, е, на південь Франції, це все. Але при цьому для мене це, знаєте, е, коли ти відпочиваєш в дорогому готелі, отакий, де там прям за те-, за тобою всі бігають, де там якесь шикарне лобі, де твій ранок починається з апельсинового фрешу, який зробили для тебе от щойно.
Це ми любимо.
І це все тут є. Тобто він цитрусовий, він свіжий, він трав'яний, але при цьому в ньому є оцей, е, знаєте, фльор, е, такого багатого життя,
Ля клас. Я називаю це ля клас.
Угу.
красивого такого.
Це такий польовий букет, але дуже аристократичний.
Так.
Але, да, у, у п'я-, у п'ятизірковому готелі.
І фруктовість, і цитрусовість.
<laughs> Да.
Так, так. І можна я одразу ще покажу двох своїх улюбленців, які би я от рекомендувала чоловікам. Ну, просто ну, не можу не сказати, мабуть, в сотий раз про Nuit de Megeve. Це аромат, ну, якщо коротко, то про ветивер, а ще тут є і відтінки тютюну, і багато соснових, кедрових гілок, якими будуть розпалювати камін десь в Альпійських горах, мабуть, так.
Мгм.
Дуже красивий аромат. Я прямо закохана в цей ветивер. Я не знаю чому, але він для мене дуже стильний. І ось такий аромат під назвою Egypt. І це уже амбровий фужер. Тут такий джентльмен в сірому костюмі, тут багато лаванди, тут є мускатний горіх, і аромат розкривається теплом, пряністю.
Мгм.
Як на мене, то це взагалі база може бути на, для бізнесмена, наприклад, на щодень.
Мгм.
Так. І під різні якісь там,
Клас.
Так.
скажімо, івенти, якісь події.
Мгм.
От він такий дуже, ми, ми не розділяємо на гендерис, на гендерність, але він такий маскулінний.
Мгм.
Звичайно, оцей би я спокійно носила сама, але отакі аромати на чоловічій шкірі звучать просто потрясаюче.
Тобто ваш парфумерний гардероб Originals, потім Egypt, <laughs> можемо взяти
Це правда.
Nuit de Megeve, Прованс.
Provence.
Да, і я додам ще, е, про Cap d'Antibes.
Так.
Е, теж у мене хлопець ним користується, і, і вже перший флакончик у нас вже майже всьо. <laughs> Скоро буде другий. Дуже подобається. І знову ж таки, оце про те, що я казала, що в цьому бренді вони дуже круто поєднують, бо цей аромат, він наче про яхтсмена, да, коли це палуба червоного дерева, коли ця льняна біла сорочка, і він щойно вийшов зі свого Бентлі, пересів на цю яхту і поплив, да, на, по Середземному морю. Але з іншої сторони, моєму хлопцю, е, цьому році тридцять років, у нього нема яхти і навіть нема Бентлі, але буде.
Але в нього є ось такий прекрасний фіалковий озоновий аромат.
Але, да, і він йому пасує, і він йому пасує, він пасує під молодість, він пи-, пасує під енергію.
Угу.
Тобто можна і так, і так. Ну, дуже універсальна штука. І я тепер до свого улюбленого аромату перейду, бо нещодавно Eight and Bob запустили лінію екстрактів. Вони теж піддалися оцій, е, ейфорії, да, робити все гучне, яскраве, таке, е, красиве, насичене. І зробили, боже, ну, ці коробочки, я просто, ну,
Оформлення круте.
Якщо ці коробки попередні книжку нагадують, то тут якась
да, ну, це просто якась,
Бокс.
шкатулка.
Бокс.
да, зі скарбами, е, от.
І так, і це екстракт. Називається, Боже, дай Боже сил вимовити це правильно, це французька.
Ми, ну, ми не знаємо французьку, тому ми одразу.
Я її вчила два місяці, а потім почала прогулювати. Тому вибачте, але це Le Geste d'Edmond, жест Едмонда. І цей аромат, напевне, дівчата, у нас з вами викликав найбільший резонанс, бо всім нам він дуже про різне. І це дуже цікаво, мені здається, бо для мене
Дякую.
він про дуже пряний чай, в якому багато... Да, <laughs> про дуже пряний чай, в якому додали трошечки вершків, до якого додали ваніль, в якому є, і це дивно для чая, але тим не менш, тютюн, але не той, що ви подумали, це не цигарки, це не сигари, це душистий тютюн, як квіточка така. І оце про нього більше. А, я не згодна про те, що це нова тобака ваніль. Ні. Для мене це інше, він такий трошки гвоздичний, а, дуже теплий, трошки мигдалевий навіть, а, дуже захоплюючий. Я не знаю, я коли вперше з ним познайомилася, це, до речі, було на зустрічі е, адептів Жан, <laughs> гостей Жан, і він мене просто полонив на фоні, я не знаю, скільки ми перенюхали ароматів двадцять, якщо не більше.
Так.
Але цей, він, ну, я просто зійшла з розуму.
Клас.
І він дуже красивий, і він мені нагадує таку більш е, осучаснену, більш солодку версію моїх е, улюблених парфумів. Це такий, знаєте, мій е, особистий на все життя. Його вже не випускають, але <laughs> я буду шукати ці парфуми всюди і завжди. Це Tea for Two L'Artisan Parfumeur. Iconic аромат для мене. І от щось спільне в них є. От якраз ця чайність, тютюновість, загадковість, вечірність, я б сказала. Як вам?
Наталка, кажи.
Ну, про чай, коли ти вже так почала запевнювати, ти добре розбираєшся в чаях, то я вже чай тут відчуваю.
Так, ми спочатку ні, потім
Так, стадія прийняття.
Ну, це така, ну, це, це
Але
Але да.
масала, масала з пряностями. Угу.
так, але на початку я тут просто доводила всім, що це дуже популярний профіль тютюну і ванілі.
Ой, дуже чайний. Угу.
І ще я відчула тут ніби амброксан, бо аромат легкий і він дуже дифузний, варто сказати, що правда.
Угу.
Ну, якщо, не знаю, не будемо називати зараз цю назву, але все ж, ваніль з тютюном, хоча тютюну в піраміді навіть не зазначили, щоб ввести в оману нас.
Угу.
Але ж ми місто, знаєте ж, як це організм не обманеш, відчувається.
Чайність є, гвоздика, прекрасно відчувається, правда, красивий. Це от як квінтесенція самого модного, популярного цього профілю тютюну і ванілі.
До речі, Eight and Bob, він такий про сторітелінг. У нього
Так.
Да.
що Iconic Collection, історія про Кеннеді, так,
Що не йде меже, це просто.
Мгм.
потім колекція екстрактів, і ще ми зараз перейдемо до
Мгм.
Анік.
колекції Annick. Давайте тоді вже Annick. А, ще скажу секунду, що цей аромат ще трошки мені алкогольний. Він такий елегантний,
Так,
Да, да, да.
такий
є, є.
Мгм.
лікер чи щось такого може.
Гвоздика, тому що там є, от одразу дає.
Мгм.
Так, переходимо, це фемінна така лінійка Annick.
Угу.
Тут романтична історія кохання, зустріч, перший погляд і все, закоханість назавжди.
Ой, лаві-даві.
Так, у мене номер п'ять. Це майже як Шанель номер п'ять. <laughs> Теж вирішили таку нумерологію використовувати, але він зовсім інший, це просто жарти.
Мгм.
Це гурманіка. П'янкий, пачулі мої улюблені. Це вже, знаєте, п'ята була зустріч, кожній зустрічі присвячувався аромат.
Мгм.
Якщо перша, номер перший, він такий тендітний, знаєте, це там тільки, тільки познайомилися, то тут вже є пристрасть, вона відчувається, аромат гучний, насичений, заходиш з ним і одразу тебе почують і побачать.
Мгм.
Лаконічний флакон, як вам?
Мгм.
Дуже крута гурманіка. Справді аромат, він, ну, правда, дівочий дуже аромат, він солодкий.
Да.
Відчувається ніби вишневість, ну я можу, мабуть, сказати, що тут є боби тонка,
Я згодна з тобою. Мгм.
Тут сливка.
мигдальність відчувається, сливовість ось
Ага.
Угу.
така, правда, така ніби трішки підкопчена, можливо, десь сливка.
Мгм.
Дуже приємний. Гадаю, що дуже компліментарний буде аромат.
Так, так.
І він фліртуючий, як на мене. От він такий з фліртом трішки.
Мгм. Е, я згодна абсолютно, да, якраз я теж і от в- вишня, і слива, от є таке. І це аромат, знаєте, а, дівчини в червоному.
В червоному тобі?
Да.
Угу.
Мгм.
Ну, мені от елегантна якась сукня.
Мені елегантно. Не обов'язково червоний він, але може бути, так.
Е, ну, червоний може бути елегантним. Це, да, знаєте, до-, довжина,
Звичайно.
Так, так.
довжина спідниці вирішує. Це саме, це саме елегантний червоний, ото який, знаєте, е, не, не вульгарний, а от коли вона приходить, то всі погляди на неї.
А мені чорний коктейл. Коктейл-дрес такий.
Мгм.
Чомусь так.
Може, ну, це ж, да.
І така брюнетка красива, стильна.
Мгм, мгм.
Ну, блондинки теж люблять. Це, це флакон,
Так, я... мені
<laughs> Ми
це флакон з
подобається.
побачили.
моєї колекції, і ви бачите по кількості.
По образу чомусь для мене так.
Да, да.
Ну це ж як перший образ, він одразу
Так.
Мгм.
такий.
Мгм.
Цікаво, що у кожного з нас є і спільні якісь асоціації, і
Яскравий аромат.
Так.
Да, да, да.
зовсім різні.
Ну, так і бренд, він дуже, е, про нього, мені здається, от він перший погляд, що він дуже простий, але чим більше ти в нього, е, занурюєшся, тим більше відкриваєш, відкриваєш, відкриваєш.
Так.
Дуже круто.
Особливо колекція екстрактів, вона така вже більш, більш складна.
Ой, ну це, це взагалі просто, да. Мені просто хочеться, знаєте, так от, так зробити.
Ну і це останні, останні випуски, так?
<laughs>
Потім Олексій, знімала YouTube, мінус Eight and Bob, нова колекція Богдана.
Тоді ви мені це і запакуйте, будь ласка.
Де?
Так, зараз це кожен обере.
А так можна?
Ем, так, на цій веселій ноті ми будемо закінчувати, бо зараз ми рознесемо магазин на Липках. А насправді Eight and Bob Iconic Collection на Липках, я секунду скажу.
До речі.
А, о, кажи, скажи, Уляна.
Да, о, я хотіла якраз, да, що екстракти, екстракти можна знайти е, у Жані у Республіці Київ.
І Анік також.
І Анік також, так.
Дякую вам. Ви крутезні, взагалі, просто такі в нас сьогодні натхненні, знаєте.
Дякую тобі.
Е, Хочеться жити, хочеться дихати, хо-, хочеться, е, творити, хочеться пізнавати щось нове. Дякую, дівчата, вам за ці емоції. Я сподіваюся, наші глядачі теж занурились в цю атмосферу неймовірну, е, краси і ароматів.
Дякую тобі.
Дякуємо, що запросила.
Да.
Нам сьогодні було весело, легко і парфумерно. І прощаємося. До наступної
До нових зустрічей! Ми не
Да.
зустрічі.
прощаємося, до нових зустрічей!
Па-па!
Пока.